Цього тижня у нас був справжній ажіотаж на акумулятори і інвертори. Продали дуже багато. От собі уявіть, шісток у нас вже немає, вісімок немає, трошки дванадцяток є, 15-ки, мені теж здається, і двадцяток зовсім трошки лишилося. Замість шісток можу порекомендувати, що маємо трошки Деє п'ятірок. Шістірочки будуть десь кінець жовтня, може навіть і початок листопада. Вісімка приблизно також. Дванадцятки ще трошки є, але їх буквально зовсім трошки лишилося. Там на слідуючий тиждень, я думаю, вже й не буде. По акумуляторах фактично теж все порозгрібали. Маємо Axioma Energy, відносно недорогі, літій залізофосфатні на 102 ампери, 48 вольт. От, наприклад, вже на складі наче є, але вони вже продані, за них вже оплатено. Felicity, класні акумулятори, шкода, що ми їх мало замовили. Дуже добре зараз продаються. Ну, зараз всі акумулятори, інвертори продаються добре. Одним словом, якщо вам потрібен акумулятор або інвертор, рекомендую поспішити. Бо в нас вже фактично люди починають робити передзамовлення на початок листопадової там партії, на середині листопада будемо отримувати. Хочете купити по хорошій ціні, рекомендую робити заздалегідь замовлення, ми тоді зможемо вам запропонувати кращу ціну. Коли воно приїде, можливо, буде трошки дорожче. Тому попереджаю. Для дилерів у нас, як завжди, є спецумови.